Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку чарівну новину, як те, що розробники намагаються спілкуватися зі спільнотою і хочуть чути їхні думки, чого вони хочуть, щоб дати бачення, що в нас є вибір. Я сподіваюся, що воно так і є, в нас є вибір, і розробники дійсно йдуть на те, щоб вгодити спільноті. І про що я саме? Ну, я думаю, по обкладинці ви давно це зрозуміли, але саме головне це про ось такий передостанній пост в офіційному Діскорді, та я думаю, він там усюди був в Фейсбук, я просто не сиджу і так далі, я не бачив. Але саме головне, що з цього треба, знаєте, сказати, це те, що ми можемо обрати. Тобто тут у нас... О, що тут відбувається? Трошки Діскорд щось там такий. Дорогі, як вони кажуть, дорогі мандрівники, ла-ла-пала, ми всі вас знаємо, і таки буде ребаланс, будуть деякі герої змінені, реворкнуті, повністю в них змінений буде дизайн з оригінального на інший, і через це на форумах багато де вже почалися обговорення, що комусь не подобається, і тут нам приведений приклад, як лосяшка в новому вигляді і старому вигляді. Тобто вони прям виглядають дійсно по-іншому. Тут така більше анімешна тянка, тут така стара холодна ельфійська королева, бо тут дійсно вони виглядають по-іншому. Тут вона прям стала дуже молодою, дуже маленькою, прям така більше така аніме-тяночка. Тут у нас така, а, така стара ельф, ельфійка, якій вже там років п'ятсот, але все ще для ельфів виглядає дуже симпотно, <laughs> ну, знаєте, смаки в кожного різні. І через це якраз таки на самому форумі, зараз ми по посиланню в офіційному Discord, якщо ви не бачите, там всі є дані, там вон посилання, переходимо і якраз таки будемо вибирати. Ми переходимо посилання, нас перекидає на документ, і тут ми вже повинні обирати. Ми обираємо, які дизайни більш підходить. Old версія Флори або нова версія Флори. Ми вибираємо стару Яталею або нову Яталею, ми вибираємо стару Лосяшку або нову Лосяшку, Філосію, Карамана, Ізітіряна, Премцу, Хвінтар, Віньяр і Голонде. Тобто кожен може зайти і вкласти свій голос якраз таки в цей для когось сильно важливий, для когось не принципово, не знаю, хто як, скажіть, як кому які персонажі більше подобаються. Ну, Хвінтар, ну, Віньяр, звісно ж, краще нехай старенько, оцей пакет на голові взагалі не потрібен, чесно, гуль, що так, що так, <laughs> окей, Премс взагалі, ну тут тільки якщо вони тут поправлять просто анімацію, зроблять нормально, що вона якби вагітна, але рука в неї не тримається, тоді окей, бо тут трошки моделери схалявили, і при тому, що конкретно. Тут Ізітерян, в принципі, дід, Теж пофіг, ну тут такий більш єгипетський якийсь став через цю маску, тут нормальний такий дідуля, краще дідуля. Карамана, ну теж думаю, старого, бо новий, чесно, такий крінжовий з цим дешманським виглядом демона. А щодо Філосії, е, чесно, мені складно, мені ж, ну, нова, окей, ну вона така няшна дуже, та й стара вона була дуже красива, симпотна, Філосія я би більше до старої відношусь. А щодо Лосяшки, ну, отут, чесно сказати, складно. Мені Лосяшка няшна більш подобається, ніж стара old версія, але стара більш канонічна, теж би її залишив. Яталі взагалі пофіг вона виглядає, ніхто її не грає. Ну, о Флора, от щодо Флори, все ж таки, і стара мені дуже подобалась, та і нова виглядає дуже круто. От щодо Флори, вона не сильно, прям так, знаєте, прийняла цей а, стиль такої прям аніме-няшки. Там воно ще окей. От Хвінтар, єдине, що, думаю, багато кого цікавить, це Хвінтар. От тут дуже багато питань за Хвінтар запішли, бо тут Хвінтар така стара, холодна, така, ну, стара, в смислі, версія має. Ну, не старий герой, стара версія грині така холодна, дійсно, людяна королева, така прям виглядає такою могутньою, вся там в доспе, доспехах своїх, цих обладунках, така, що прям вжахне і все. Тут така Хвінтар, типа, не hello, мальчики, знаєте, щось типу таке. Тому тут вибір у кожного буде свій. Але головне для спільноти, що кожен зараз може зробити все ж таки внесок в нову версію гри. Який саме дизайн героїв вам більш подобається, старий або новий, і сказати свою думку. Там треба просто прийти посилання, ввести свою пошту для того, щоб залогінити сам документ і надати оці відповіді. Бо якщо вам дійсно важливо, ви хочете залишати old версії, або вам більш подобаються нові, то якщо ви знайдете одну хвилину часу, прийміть опитування. Я знайшов свою хвилину часу, я прийняв, звісно ж, остаточного результату, нехай кожен це буде анонімний, кому що подобається. Е, на відосики, в принципі, я і так сказав, ну, в мене до всіх героїв так, п'ятдесят на п'ятдесят, якби деякі герої прям сильно краще стара версія, а деякі п'ятдесят на п'ятдесят. Це моя думка, у кожного думка своя, ніхто не може нікому нав'язувати свою думку, які герої краще. Подобається, скачай собі картинку і йди на неї там, оце, якщо тобі подобається така чи така версія. Тому, а так, саме для того, щоб для всієї гри, щоб це було потім в грі, це вже думка буде загальної спільноти, і по відсоткам вже розробники саме вирішать. Сподіваюся, розробники дійсно будуть е, дивитися на наше рішення, воно вплине. Тому всім, будь ласка, перейдіть по посиланню, я залишу ще посилання на офіційний Discord в описі, дай на сам цей форум. Заходьте, викла-, ну, виставляйте свої думки, кажіть, приймаєте участь чи ні. А всім вам дякую за перегляд, не забудьте писати в коментарі, чи підтримуєте ви цю рішення розробників, що вони хочуть поговорити зі спільнотою таким чином і прийняти рішення що нам заходить, а що ні, бо це теж, чесно, ну, такий корисний шаг від розробників для спілкування зі спільнотою. Це окей, це я підтримую таке рішення. А вам дякую ще раз за перегляд і до скорої зустрічі. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!